Всім привіт! Е, Хочу з вами поділитися основним своїм висновком, який до мене прийшов на четвертому місяці роботи ресторану. Дуже буде корисно для всіх молодих рестораторів, хто перший раз відкриває заклад харчування, любий. Основний мій висновок, що е, ресторан, кафе, не знаю, на перших місяцях роботи, зразу після відкриття, не буде продавати, не буде виходити в плюс. Ну, може, десь є якісь виключення, вони є точно. Але я теж це все вивчив перед відкриттям, думав, що я ж досвідчений, я все. От ми четвертий місяць працювали мінус двадцять тисяч гривень. Але, але все йде по плану. Це кожен місяць мінус наш менше, менше, менше. Кожен місяць мінус все менше, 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 і все йде по плану. Чому так? І що з цим робити, скажу далі. Думаю, нікому не, не секрет, що гості, які харчуються в закладах, або замовляють доставку їжі, або забирають самовиносом, вони їдять, ну, два-п'ять закладів. І ось основна причина, чому мінусують спочатку нововідкриті ресторани. Увага! Тому що дуже-дуже-дуже важко гостя убедить в тому, щоб він попробував. Той, який є на цьому ринку цільової аудиторії, бо він вже, йому все нравиться в двох-п'яти кафешках, він там їсть з періодичністю, і дуже-дуже важко переконати, попробувати перший раз. Ну, а далі вже сподобається, гість буде вашим постійним. Не сподобається, не буде. Но переконати дуже-дуже важко, бо в них і так все класно. Хтось скаже аргумент «надо смачно». Це не аргумент, тому що смачно — це взагалі плата за вход. Якщо не смачно, то ну, кафешка в принципі не, не, має, не може працювати. Хтось скаже аргумент проходне місце, красна лінія. В принципі, згоден, але дуже важко попасти, дуже великі видатки, буде більше продажів, але й будуть більше е, такі видатки, як оренда. Все. Хтось скаже маркетинг. Е, приведу конкретний примір. Наприклад, якщо б я за ці чотири місяці вкинув би там триста тисяч на маркетинг, можливо, вони б мені принесли триста тисяч, і я був теж ноль, а можливо і ні. І я був ще в, бі... ще в більший мінус. Зараз річ йде о том, що по-любому заклад буде працювати в ноль після відкриття. І до цього треба бути готовим. Наскільки в ноль? Ну, звісно, залежить від вас. Далі скажу, що, на мою думку, треба з цим робити.
Так що ж робити, щоб е, нові гості згодилися у вас скуштувати перший раз? Е, увага! Треба е, дуже чітко і правильно определити цільову аудиторію гостей, яких ви обслуговуєте. На перший погляд, кажеться смішно і легко, насправді дуже важко. Особливо, якщо у закладу дві-три цільових аудиторії. І далі чітко впливати на кожну аудиторію. Е, розказувати про це можна годинами, я б навіть е, в закладах е, навчальних би ввів би дисципліну е, про кожну аудиторію. Е, Понятно, є основні напрямки. Наприклад, можна е, для аудиторії е, там фастфуда, е, там піца, роли, е, у яких там цільова аудиторія від там вісімнадцяти до тридцяти років, е, треба там акції, знижки, халява, без, безкоштовна. Для аудиторії, де серйозні статусні люди при свічах їдять, приходять на ужин в ресторан поїсти з родиною, там зовсім інші дії, які підчеркують е, статусність і особисті забаганки клієнта. От. Е, у нас, наприклад, у нас е, новий формат, я вважаю, у нас ресторан швидкого харчування. Тобто ми робимо доставку, нас, робимо на самовинос, е, швидко відпускаємо е, десять-п'ятнадцять хвилин, якщо немає, м, якщо немає черги, є світла, але всі ці страви робимо з-під ножа. Навіть якщо е, ви в нас замовляєте борщ, е, цей борщ, е, окрема порція вам готується, нема навареної кастрюлі борщу. От. І далі блог до того, як ми вийдемо в плюс, буде про те, як ми впливаємо на нашу аудиторію, щоб вони в нас перший раз скуштували. Всім добра!